Питання. Ми повертаємося до марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, що працюємо в прямому етері, тому не забувайте, що ви маєте змогу доєднуватись і до онлайн-трансляцій на наших платформах. Це YouTube-канал TV7+, а також офіційна сторінка у соцмережі Facebook. Далі продовжимо говорити про наслідки для економіки України підриву Каховської ГЕС. Будівництво нової гідроелектростанції, на яке знадобиться мінімум 5 років, коштуватиме щонайменше від 1 до 2 мільярдів доларів. І це лише прямі збитки. Але економічні збитки від руйнування цієї важливої стратегічної споруди насправді набагато більші. Про це поговоримо із гостею нашої студії, кандидаткою економічних наук, експерткою із економічних питань Наталією Процюк. Пані Наталю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
От насправді зараз, чи вже почався підрахунок економічних збитків, тому що ми лише бачимо, що вода починає відходити із певних районів Херсону, але не ще з всіх населених пунктів.
Так, цьому значно, на жаль, заважає те, що погодні умови досить такі, ви бачите, дощова погода, і Херсон теж заливає, відповідно, якщо прогнозувалося від початку, тобто від 6 червня, що вода повинна спати до такого критичного мінімуму, який дасть можливість нам оцінити і всі наслідки, відповідно, вже щоб місцевість стала більш-менш на звичайне русло, хоча б 10 днів, то зараз прогнозують, що відтермінування може бути до 2 тижнів.
Угу. Ну, але ми не знаємо, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, тому що туди доступу ми не маємо, абсолютно ООН теж не має туди доступу, Росія нікого не пускає, ми бачимо, як вони стріляють в спини людей, які хочуть евакуюватися разом із волонтерами.
Так, на жаль.
Чи ми там, коли ми зможемо підрахувати ці збитки? Після деокупації цих територій?
Ну, на даний момент ми можемо підраховувати ті збитки, які ми маємо на підставі загальних даних. Тобто, якщо ми знаємо, що лівобережжя займає 20-30 тисяч гектарів землі, то відповідно ми можемо і сказати, що ця частина і вже є зараз затоплена.
Угу. Угу.
Відповідно, можемо прорахувати, що ті наслідки, які на правобережжі, там 10 всього-навсього тисяч гектарів, то фактично ця сума вдвічі, втричі може бути більша, на жаль.
Як ми можемо оцінити екоцид? Тому що ми бачимо насправді багато вбивства, багато смертей як людей, так і тварин. Чи можливо це оцінити, тому що нам це важливо для повернення цих коштів, для репарацій від Росії?
Однозначно, що екоцид це, мабуть, буде порівнюватися на другому місці після Чорнобильської аварії, тому що, по-перше, буде величезна кількість, більше 300 видів і риб, і молюсків, різноманітних живності, яка проживала і вже фактично залишила за себе звичайний ореол проживання в водоймах, які були штучно створені, але вони в той час стали для них унікальною можливістю виживання, тому що вони з інших місць передислокувалися і за цей час Водосховище стало для них рідним домом. Друга частина, яка дуже зараз непокоїть, це те, що велика кількість риби, яка фактично зараз була теж замордована даним явищем, вони зараз знаходяться на берегах річок, водойм, і вони попадають фактично в те русло, в яке вони зазвичай не повинні були бути. Це стане величезним збудником різноманітних інфекційних хвороб. А при відсутності питної води, при забрудненості тієї, яка оточує і населення, і знову ж таки при відсутності зараз нормальних медикаментів, при температурі води і при температурі зовні, ми розуміємо, що всі ці процеси будуть тільки пришвидшуватися. Відповідно, наслідки катастрофічні в санітарному плані. Ну і третій компонент, який мене дуже лякає, це те, що ми фактично втратили можливість рекреаційних зон навіть після перемоги. Ми вже прогнозують експерти про те, що мінімум 10 років піде на те, щоб, по-перше, цю територію повністю розмінувати, яка була і замінована, і ця величезна хвиля води, вона винесе з лісів, з полів, зі всіх можливих точок, де ворог залишив міни, вони зараз можуть припливти в будь-яку точку іншу. Це стосується, до речі, і Чорного моря, це стосується Криму, це може стосуватися навіть Грузії і Турції, тому що хвиля була величезна, неймовірна. Ну і пам'ятаємо про те, що будь-який табір чи фермерське господарство, яке буде намагатися оновитися після цих всіх подій, я сподіваюся, вже після перемоги, перше завдання – це буде розмінування даної території. Тому що розрахувати траєкторію руху мін ніхто фактично не може.
Зараз багато говорять про втрати для сільськогосподарської сфери.
Так.
Якими вони можуть бути? Чи є вже попередні оцінки того, і чи ми можемо зараз оцінити?
Ну, зрозуміло, що продовольча безпека нашої країни в основному, якщо ми говоримо про овочі і фрукти, такі, які ми звикли бачити в нас під час літа, на літній наш раціон, а саме помідори, перці, огірки. Це фактично, якщо ми говоримо про перець, на 25% ринку України це були солодкий перець саме з Херсонщини. Помідори так само 15-20%, баклажани 15%. То я розумію, що вже 15% вони не зможуть отримати даної частки ринку. Але в той же час я сподіваюся, що швидко вдасться фермерам знайти якісь варіанти чи передислокації того, що залишилося, чи врятуватися якимось, можливо, будуть додаткові зрошувальні канали будуватися на швидкогін. І знову ж таки є можливість, наскільки я пам'ятаю, вже з вчорашніх новин, що є можливість побудови нового водогону, на якого вже зараз передбачено 1,5 мільярда гривень з резервного фонду.
Угу.
Але ми розуміємо, що в даному році даний врожай вже зібрати їм не вдасться. Хіба буде Божа милість і будуть ті дощі, які здатні якимось чином врятувати те, що не було знесено водою, або, знову ж таки, дасть можливість зрошувати хоча б природнім способом, а не зрошуваних каналів. Тому що не всі фермерські господарства були дотичні до того, щоб саме зрошувальною системою забезпечувати безперебійний процес вирощування.
Угу.
Все ж таки є території, де були невеличкі річки і водойми, і вони мали самотужки можливість з водогонів. Зараз буде питання, знову ж таки, звідки йшов водогін, чи вони були дотичні до єдиного джерела водопостачання, чи в них була передбачена якась альтернатива.
Знаючи, наскільки наші українці, особливо фермери, привикші і під обстрілами бідні, і на мінних полях виживати, я сподіваюся, що і зараз їм всім вистачить сили, здоров'я, а з нашого боку підтримки, з боку держави розуміння і підтримки для того, щоб дати їм можливість принаймні не збанкрутувати, я не кажу заробити, принаймні не збанкрутувати і не втратити віри в те, чим вони займаються. Ну і ми теж повинні максимально допомагати, долучатися.
Як ми можемо долучитися до підтримки?
Однозначно, як на мене, я б зараз теж допомагала тим чином, що я б купувала тільки те, що приїхало звідти, допомагати їхнім сім'ям, наприклад, переїхати сюди, допомагати волонтерам, допомагати різноманітними медичними препаратами.
Угу.
Ви ж знаєте, що зараз Нова пошта навіть дозволила безкоштовне пересилання.
Так.
От я скористалася вихідними, теж переслала допомогу на Херсонщину. Протягнути їм руку допомоги, тому що, по-перше, вони бідні пережили такі важкі періоди окупації, а тут ще й сьогодні пережили один з найбільших таких біблійних мотивів на землі, коли ворог вирішив нещадно знищити не лише екосистему, не лише наші з вами водні ресурси, але й водночас надати величезного удару економіці і продовольчій безпеці не тільки України, а цілого західного регіону.
Ми побачимо ціни на зростання продуктів уже зараз?
Сподіваємося. Я думаю, так, тому що вже в цей період, коли ми на ринку бачили вже, бо це були херсонські врожаї. Я мовчу про дині і кавуни. Того року ми так тішилися всі мемом, правда, про херсонські кавуни, що сьогодні, бачите, на жаль, мабуть, ми і в цьому році їх не побачимо. Але сподіваємося, що на все Божа воля і вдасться, знову ж таки, державі дуже грамотно, щоб запрацював алгоритм і інструменти підтримки, щоб можна було допомогти або кредитами, або принаймні забезпечити їх можливостями, наприклад, з боку якимись іншими територіями, щоб зробити аудит тих територій, які були затоплені, і посприяти, щоб вони мали можливість чи дислокуватися на якусь іншу земельну ділянку, де є не така сухість, тому що зараз буде велика суш.
Зараз є якісь вже сигнали до того, що уряд наш готує такі дії підтримки підприємців?
Ну, наскільки мені відомо, на даний момент поки що передбачається лише це будівництво цього водогону і діє цілий сектор підтримки релокалізованих підприємств, і ми знаємо через Дію.
Угу.
Дуже багато грантових заявок, я на вихідних моніторила.
Так.
Абсолютна більшість міжнародних організацій, які підтримували до того бізнес України, малий бізнес, середній бізнес і особливо бізнес агропідприємств, які особливо знаходяться на півдні України, фактично там 80-90% з них всі лише пішли локально на Херсонщину, Миколаївщину.
Угу.
Ну, я думаю, зараз вони ще розширять свою мережу і охоплять ще Запорізьку область, тому що самі розуміємо, що Дніпро великий і, відповідно, всі ці шлюзи, кожен поріг, на який стосувалася ця величезна водна течія, постраждає і треба буде підтримати не лише Херсонщину, а й ті області, які я зазначила.
Щодо втрат сільськогосподарської саме сфери, різні цифри зараз називають від 1,5 до 2,5 мільярдів доларів української економіки. Наскільки це для нас цифри дійсно для економіки катастрофічні чи ні?
Катастрофічні однозначно, тому що країна перебуває в величезній такій скруті, викликаній зовнішнім ворогом, але в той же час це не є, як на мене, такою останньою точкою. Для мене останньою точкою це, мабуть, був би той період, коли кожен з нас би здався і сказав би, що я звідси виїжджаю. Робочі місця забезпечуються, все одно робота є, податки платяться, підприємства релокалізовуються. Зрозуміло, ми втратимо частину агросектору, але агросектор не є основним, що складається економіка нашої держави. Це по-перше. По-друге, я сподіваюся, що буде можливість за цей рік адаптуватися і, якщо не побудувати якісь альтернативні дамби, зрозуміло, що за рік ніхто не збудує. Приблизні підрахунки ви самі зазначали 5, я читала 6 років і більше, але знову ж таки це за умови, коли буде мирне небо і коли ми не будемо очікувати, що кожен будівельник переживатиме за те, що йому в спину буде стріляти. Плюс наповнення самої дамби – це теж мінімум 3-5 років. Тобто, ну, це така гра вдовгу. Тобто відновити ту зону в агропросторі, це нам треба буде приблизно років 10. Це в кращому випадку. В гіршому там ще довше, можливо, це залежить від того, від темпів будівництва. Але якщо ми говоримо про втрати агропродовольчого сектору, так, якщо порівнювати з 2021 роком, ми не рахуємо рік війни, бо це взагалі не той рік, коли можна складати якісь порівняльні аналізи. У 2021 році ми хвалилися всьому світу нашим рекордним врожаєм 4 мільйони тонн зернових, які ми зібрали з Херсонщини. Зрозуміло, що в цьому році вже такої кількості не буде, але знову ж таки ми і в тому році її недоотримали, і ми пережили цей рік. Тому я впевнена, що голоду не буде, продовольча безпека все ж таки залишиться. Ми втримаємося, ми вистоїмо. Єдине, зрозуміло, що як мінімум тих 15-20% подорожчання, хоча б навіть за доставку, вони однозначно будуть.
Якщо говорити про втрати у промисловості, взагалі як на промисловість вплинув підрив Каховської ГЕС?
Теж вплинув негативно, тому що ми самі розуміємо, що якщо ми говоримо, наприклад, про Кривий Ріг, це 600 тисяч населення, основне це промисловість чи Нікополь. Фактично це міста промисловці, найбільші міста промисловці, де знаходяться заводи, які займаються як не переробкою, як не сталі, то відповідно чавун. Для того, щоб займатися такими видами діяльності, їм потрібна величезна кількість води, яка задіяна в їхній промисловості. Зараз цієї води просто немає. І, відповідно, відбувається така перестановка цінностей, чи ми забезпечуємо водою населення для життєздатності і для того, щоб люди мали можливість вижити, чи ми просто будемо виробляти сталь. Два варіанти в даному випадку. Або будуть, знову ж таки, шукати додаткові якісь джерела наповнення там, чи помпами живлення, здобувати воду з якихось підземних каналів, якщо це буде взагалі технічно, там геодезисти зроблять якийсь аудит і дозволять це зробити, або доведеться призупиняти на певний період виробництво чавуну, сталі і тому подібного.
Це теж для нас не дуже добре, тому що ми ж розуміємо, що ми країна в стані війни, і для забезпечення обороноздатності країни, забезпечення тих підприємств, які входять в Укроборонпром, наприклад, чи взагалі здійснюють будь-який вид діяльності, який спрямований на обороноздатність країни, це буде затримка з поставкою, це буде затримка з виробництвом, це буде затримка з тим, щоб кінцевий споживач, а саме воїн, отримав той необхідний, наприклад, там, амуніцію, яку ми могли б йому гарантувати. Але, знову ж таки, не забуваємо, що міжнародна підтримка існує. І я думаю, що навіть ця ситуація спонукатиме багатьох для того, щоб надати нам необхідне, щоб далі подібних катастроф не відбувалося.
Взагалі у нас промисловість постраждала за цей час повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло.
Багато заводів не функціонують, тому що більшість знаходились вони на сході країни. І зараз, якщо додасться ще більше нефункціонуючої промисловості, як це вплине на економіку країни?
Ну, знаєте, я би не робила настільки таку велику на тому всьому катастрофу. Основна для мене катастрофа – це те, що загинули люди.
Угу.
І те, що ця величезна така площа землі Богом, я не хочу, щоб він став Богом забутий край. Для мене це більше страшно, тому що скільки там люди покладали кошти в будівництво санаторіїв, пансіонатів, це все людські гроші, людські мрії, людські бізнес-плани, які були реалізовані, дуже добре населення, надзвичайно патріотично налаштоване.
Так.
Для мене це основна катастрофа. Нам головне їх не втратити, підбадьорити, дати їм можливість жити, виживати там і надалі залишатися проукраїнськими українськими позиціями, залишатися в лоні нашої української держави. Ми будемо боротися з них до останнього. Стосовно економіки, зрозуміло, економіка недоотримає, знову ж таки, можливість наповнення отого сектору внутрішнього, що я зазначала, від 15% там, елементарно баклажан до 4 мільйонів, наприклад, тонн зерна. Але, знову ж таки, українська земля дуже родюча, у нас є можливості іншим, наприклад, за допомогою наступного планування зробити так, щоб, наприклад, якась частина території, чи Вінниччина, чи Хмельниччина візьме на себе цю частину сектору агропродовольчого ринку, який буде втрачений через відсутність водопостачання.
Угу.
Я думаю, що ми спокійно це зможемо якимось чином організувати, але це вже наступного року, тому що посівна, зрозуміло, вже весняна відбулася, а наступна буде вже будуть планувати. Я сподіваюся, що тоді вже вода до того спаде, можливо, відкриються інші якісь перспективи. Можливо, там вдасться нам зробити там відновлення якихось історичних пам'яток.
Угу.
Ви ж бачите, що зараз відбувається і пошук якихось історичних відповідей на те, що, можливо, там вдасться зараз відновити якось і місця Січі, там, місця козацької слави, ще якісь такі притаманні саме українській самобутності місця.
Так.
Можливо, вдасться просто змістити сектори економіки з одного на інший. Але Критичної ситуації зовсім для економіки я не бачу.
Угу.
Основним важким моментом ще таким, ми не говорили про транспорт, це те, що по Дніпру наразі неможливо здійснення жодних вантажних перевезень. Зрозуміло, що експорт зерна, наприклад, транспортування, внутрішня логістика по території країни буде призупинена.
Угу.
Це теж виклик. Але це не основне. Якщо ми говоримо про транспортне сполучення, це не основне, на яке ми робимо акцент. Тому, відповідно, це альтернативи. Альтернативи це, ну, це дає завжди альтернатива, завжди дає варіант перегляду основного джерела. Основне джерело у нас – це залізниця і транспорт автомобільними шляхами.
Так.
Тому, в принципі, ми, пам'ятаєте, коли закрили небо, ми всі хвилювалися, як ми будемо, наприклад, з волонтерськими місіями чи з міжнародними зустрічами інвесторів зустрічатися.
Угу.
Знайшли поки що альтернативу, їздимо за кордон. Все буде добре і буде наше чисте небо, повернеться Україна в мирний час.
Про розвиток Херсонщини.
Так.
Зійде вода, так? Ми ще не знаємо, що ми побачимо, але ми розуміємо, що після деокупації цих територій завдяки Збройним силам України, а цього дуже хочеться, потрібно говорити про те, якою буде Херсонщина уже нова після цієї трагедії. Що необхідно для того, аби запустити процес розвитку?
В першу чергу має бути здійснений величезний такий аудит, я би залучала міжнародних експертів, аудит земель, аудит водних ресурсів.
Угу.
Чому аудит, починати з аудиту земель? Тому що, знову ж таки, треба буде вивчити весь масштаб, так як ви зазначали, забруднення, масштаб тих земель, які залишаться, масштаб тих земель, які попадають в зону ризику висушування. Тобто ми пам'ятаємо, що на Херсонщині є таке явище, як Олешківські піски, щоб це явище ми не почали спостерігати, наприклад, на якійсь іншій території.
Так.
Треба буде передбачити механізми зрошування тих територій, які залишаться придатними для того, щоб в першу чергу врятувати тих ФОПів, і ті підприємства, тому що там ще не забуваємо багато хімічних підприємств, для того, щоб втримати ту нішу.
Угу.
Знову ж таки, треба буде продумати екологічний аудит з точки зору, якимось чином нейтралізувати ті хімічні наслідки, які були завдані величезним попаданням хімікатів в воду, і, відповідно, вода осіла, і воно просеклося все далі. Наступний аудит – це буде аудит людських ресурсів, тому що нам треба буде зрозуміти, зниклі безвісти, пропавші ті, що залишилися, в якому вони стані, хто дієздатний, хто не дієздатний, яка робоча сила, на яку можна буде робити ставку з метою відбудови. Третій аудит – це треба буде проводити обов'язково з можливістю забезпечення зацікавленості інтересу міжнародних інвесторів в тому, які зони, які точки, яку сферу бізнесу вперше ми можемо залучити, створити умови для того, щоб вони мали до того інтерес. Зрозуміло, з боку держави це буде підтримка малого середнього бізнесу, це буде підтримка підприємствам, які залишилися там не настільки, наприклад, там травмовані, чи не настільки вони знешкоджені, і чи є для них далі перспектива розвитку вже в новій країні, яка буде ставати на рейки відбудови.
Угу.
Ми повинні вже на даний момент розуміти і собі давати так правду у вічі відповідь про те, що економіка після відбудови зміниться, тому що зараз ми всі більшість підприємств великих працюють на те, щоб створити обороноздатність держави, то після перемоги нам треба буде працювати все для того, щоб це було відновлення. І знову ж таки, якщо ми говоримо про важку індустрію, треба буде виготовляти, наприклад, там елементарне, якісь певні опори чи металеві конструкції для будівництва мостів, залізничних доріг і будівництва житлового фонду.
Угу.
Тобто нам чергові виклики. Ми будемо просто спостерігати за тим, що одне підприємство, яке руками виробляло, наприклад, там важкі якісь машини, зараз ці машини будуть теж важкі, але вони вже будуть займатися перевезенням будматеріалів, ну, умовно.
Угу.
І на Херсонщині це теж одним з перших викликів, це буде вчасна і правильна, я би сказала, вчасна і правильна реакція на всі ці виклики, які там будуть. Ну і ще важливим сектором, яким треба буде не забувати, коли ми говоримо саме про Херсон, це те, що це величезна культурна, історична і рекреаційна зона. Будівництво пансіонатів, будівництво туристичних зон, можливості проведення фестивалей і все решта. Це чумацький шлях, це прекрасна історична частина України, яку треба буде не те, що відбудовувати, яку треба буде давати всесвітньо відому визнання. Тому що так, як за кордоном говорять про львівську каву, як говорять про полтавські галушки, треба, щоб і говорили про херсонські кавуни. І того не треба соромитись, того треба робити реально український такий просвітницький символ.
Для цього розвитку потрібно багато грошей, і ми розуміємо, що для української економіки це буде складно.
Так.
Тобто потрібне залучення інвестицій. Наскільки Херсонщина може в майбутньому бути інвестиційно привабливою?
Вона буде інвестиційно привабливою, як і будь-яка інша область України. Не забуваємо про те, що кошти великі, вони будуть надходити. Інвестиційні фонди за кордоном уже. Я чула суму, наприклад, від 3 мільярдів, які планує Світовий банк упродовж там наступних 2-3 роки, до 18 мільярдів – це загальний пакет, який прогнозує Європейський Союз вкласти в економіку нашої держави. Але основним ресурсом все ж таки залишаться люди. І тому наше буде завдання зробити все, щоб люди, ті, що виїхали, мали бажання повернутися. Для цього вони повинні мати куди повернутися, тобто це буде автоматичне будівництво житлового фонду, забезпечення умовами праці, роботою, ну, безпека – це буде перша основа. І лише після того ми можемо сказати, що кошти буде кому брати в свої руки, освоювати. Ми будемо мати великий запит в інженерах, ми будемо мати великий запит в проєктантах, тобто в тих людях, які будуть здатні грамотно, чітко, якісно ці кошти залучати і робити велику відбудову. Але основний акцент не кошти, основний акцент – робочі руки. Якщо не буде людей на даних територіях, буде виникати питання, для кого будівництво, кому, на що витрачати такі величезні кошти. Основний ресурс – це люди.
Все в наших руках, так виходить, так?
Все в наших руках.
Тому будемо робити максимум для відновлення Херсонщини.
І все буде добре.
І, як пані Наталія сказала, зараз допомога теж залежить від кожного з нас, тому підтримуйте українських виробників, підприємців, підтримуйте людей, які евакуюються з Херсонщини, і обов'язково пам'ятайте, що це в кожному місті зараз майже можна зробити, в кожному селищі, куди відбувається евакуація.
Так.
Я дякую, пані Наталі, що ви завітали до нашої студії.
Вам дуже дякую.
Нагадаю, говорили про економіку після українську економіку після підриву рашистами Каховської ГЕС із кандидаткою економічних наук, експерткою із економіки.